Щойно у мене закінчилася зустріч з віце-прем'єр-міністром українського уряду, який відповідає якраз за встановлення тарифів на тепло для населення України. Тема нашої розмови була в тому, що суттєво завищені нормативи списання тепла на один квадратний метр для квартир і будинків людей, які без лічильників на тепло. Моє завдання було довести віце-прем'єр-міністру, що на сьогоднішній день нормативи списання тепла на один квадратний метр без лічильників вдвічі завищені для України. Ми обговорили всі шляхи, як треба внормувати ці е, показники і добитися того, щоб гроші, які люди платять за тепло, були як мінімум вдвічі меншими. Я думаю, що за декілька днів, максимум за тиждень, віце-прем'єр-міністр пан Зубко перевірить обґрунтованість нормативів списання тепла на один квадратний метр в опалювальний період, і через тиждень ми обов'язково зустрінемося з ним для того, щоб підвести підсумки. Моя мета – зробити так, щоб нормативи споживання тепла на один квадратний метр, які приводять до завищених тарифів на опалення, щоб ці нормативи були знижені і тариф на тепло для людей став вдвічі нижчим. Я вірю в те, що ми цього доб'ємося. І взагалі впорядкуємо ситуацію з тарифами, яка сьогодні настільки трагічна, що більшість родин України не знають, як ці тарифи сплачувати. Я хочу, щоб ми всі працювали і добилися результату.